10 ранку в концу появилася якась робота. 8 січня починаємо з такого. Маємо тільки перший ряд. Після того, як виставили перший ряд, всюди провірили кути, все нам грає, все класно.
Вечором покажу, скільки вдалося змурувати.
Беремо перфоратор і насверлюємо бляшки. Всюди, де стіна прилягає до бетона, даються ось такі бляшки. Кожний другий ряд на звиклі дюбеля шістерку. Потім нарізаємо кусочки. Одразу на угол, одразу до стінки. Ці кусочки мішаємо клей і складаємо. І ось що у нас виходить в кінці. І ось що в мене вийшло за 5 годин роботи. Ось така стінка, як обіцяв. Показую, як вона виглядає. Виходить разом 16 метрів квадратних. Думаю, непогано.